Сьогоднішня наша тема міміка. Міміка обличчя. Наприклад, давайте з допомогою обличчя, м'язів обличчя, уявимо, що нам на носика сіла мушка, і ми хочемо її прогнати. Так, наприклад, нам дуже сумно. Ми посміхаємося. Ми насуплені. Ми злі. Нам щось дуже хочеться попросити. Ось такі виконуємо вправи. Якраз будуть задіяні всі м'язи обличчя, ми їх гарненько потренуємо. І для обличчя буде дуже приємно.